Вітаємо на YouTube каналі Любиме село. Оживили ми наш вольєрчик. Зроблений він для голубів, але поки що тут будуть курчата. Бачите, підкинули. Сьогодні купили курчат. Зараз вам все покажу. Курка породиста вся. Мастер Грей, іспанка. І ці чорні, чесно, навіть не знаю, що за кури. Були там одної бабки, так і взяв такі домашні вони. Які вони будуть, невідомо, будемо бачити, якщо виживуть. Привезли курчат, підкинули під індичку, не чекали вечора, все цілком нормально, все прийняло, все добре. тридцять курчат. Так що одні вже підрізали, щось трішки пропало, а хай ростуть, хай годуються, щось до осені ще буде. Віддала жіночка по п'ятнадцять гривень за курча, так по тридцять гривень були ці, так їхали вже з грибів. От на зворотньому напрямі. Заїхали вже при кінці базару, до речі, беріть до уваги, при кінці базару досить такі непогані ціни люди пускають, тому що на кінець сезону кожен хоче щось продати. По п'ятнадцять гривень, рахую, що досить дешево. Водичку дав, треба обов'язково зайти в ветлікарню, пропоїти їх антибіотиком, щоб вони не хворіли, і все буде, думаю, добре. В понеділок зайду в ветлікарню, пропою, і все буде добре. Добре, йдемо, не будемо митрожити індичку, воно щось митрожиться, бачите. Так що вже як будуть рости курчата, все вам будемо показувати. Так що всім дякую, до побачення.